Павло Глазовий, "Чоловіча доля". Доле наша чоловіча, яка ти сувора! Про це думав я у цирку на виставі вчора. Як поставили залізну клітку серед цирку, а в ту клітку лев і жінка скочили крізь дірку. В того лева буйна грива, голова як будка, а у жінки батожище довге, наче вудка. Посадила жінка лева на якусь качелю, і поліз він, бідолаха, аж під саму стелю. Лев боїться, леву страшно, йти не хоче вище, а вона йому в пику тиче батожище. Потім зліз він, ліг покірно на якусь ряднину. А вона взяла та й сіла левові на спину. Тож подумать, цар звірячий, грізний цар пустелі, бугая убити може, вдаривши по спині. Гострі зуби, ікла грізні, товстелезні лапи. А його тут осідлали. Він боїться баби. Тут у мене остаточно укріпилась віра, що женщина може бути страшніша за звіра. Якщо жінка навіть лева підкорити може, то що ж тоді про нас, бідних мужчин, говорити?